У сучасному світі, де стільки невизначеностей і викликів, нам як ніколи потрібні яскраві приклади незламного духу і натхнення. Галина Гарбарук, тендітна волинянка з невичерпним джерелом енергії, позитиву та добра, є саме такою особистістю. Сьогодні ми розповімо вам про життя та діяльність цієї неймовірної жінки, яка навіть у найтяжчі часи залишається на передовій боротьби за майбутнє своєї країни. Родом зі Львівщини, але зростала у маленькому селі Сирники на Волині. Ґрунтовні знання здобула спершу в Княгининівському ліцеї Волинської обласної ради, а потім у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Галина не вміє сидіти, склавши руки. У неї завжди є ідеї, плани, мрії. І, звісно, за що не візьметься, усе має успіх. Проєкт «Смачна зупинка», бібліотека «Просто неба», мистецький простір «Планета», школа іноземних мов «Step by Step» в Сирниках. Про те, як з'являються ідеї та що потрібно для їх реалізації, розповіла нам героїня цього відео.
Мої ідеї – це шматочки тієї альтернативної фантазійної реальності, в якій живе моє серце. І я не прагну жити у фантазіях, я прагну бути реальною зміною тут і тепер, щоб їх реалізовувати. Але що таке ідея? Це лише зародок. І щоб він дійсно виріс, потрібні люди. Тому лише завдяки однодумцям кожна ідея має сенс і має реалізацію.
Її життя – це приклад щирості, активності та безмежної відданості своїй справі. Галина не тільки здобула фах вчителя англійської мови, а й вирішила опанувати психологію, щоб стати підтримкою і дороговказом для інших.
Найбільшу цінність, якою я дорожу у своєму житті, це чесність перед самою собою, перед людьми і перед Богом. Тому чесність і душевна, сердечна чистота – це той найбільший скарб, який я несу у своєму житті.
У лютому 2022 року Галина з двома дітьми спершу їде в Польщу, а звідти у Швецію. Там вона невпинно розповідає європейській спільноті про Україну, її традиції та звичаї, проводить благодійні концерти та зустрічі. Своїми джерелами стійкості до початку війни і зараз ділиться пані Галина.
У цей важкий час невичерпним джерелом стійкості особисто для мене є Свята Трійця – це віра, надія і любов. Саме це для мене є тією непереможною зброєю, яка може подолати це зло і принести нам перемогу.
Свого часу Галина, озброївшись силою духу Лесі Українки, наповну сказала: «Геть думи сумні». Допомагати іншим – ще одне життєве покликання Галини. У далекій Швеції, працюючи при місцевій церкві, вона організовує для дорослих та дітей України безкоштовні психологічні онлайн-консультації.
Я не втомлююся повторювати: людині потрібна людина. Я завжди намагаюся бути максимально чутливою до викликів та потреб сьогодення в суспільстві. І відтак я помічаю, я відчуваю, що людям необхідна психологічна підтримка. Допомагаючи іншим, я відчуваю себе живою. Я відчуваю себе справжньою. Я відчуваю себе людиною.
У складні часи, коли втрачаються життєвий баланс і сили для подолання викликів, ми шукаємо джерела для відновлення ментального здоров'я. Про важливість гармонії людини і світу розкаже тепер уже психолог Галина Гарбарук.
Для цього потрібно чути своє серце, любити палко, щиро, віддано, чисто. Лише в любові до себе та до ближнього можна досягнути відчуття гармонії зі світом.
Будучи далеко від дому, Галинка всім серцем з Україною, усі її слова для українців.
Молодому поколінню мені хочеться побажати вірити. Вірити в себе, вірити в майбутнє, мріяти, організовуватись та діяти. Хочеться, щоб кожен пам'ятав, що кожен з нас, українець, є кровинкою великої нації незламних.
Волинянка Галина – це світло, яке запалює вогник надії та віри в серцях багатьох людей як в Україні, так і за її межами. Галина Гарбарук – це яскравий дороговказ на шляху пошуку своєї самобутності.